Ну що, дочекалися? Новий колір мармурової дарничанки. Так, так, ви подивіться на цю красу. Вона в теплих відтіночках, коричневих теплих відтіночках. Сама зносостійка українська доріжка. Сама дешевша доріжка, яку можна прати. Ви подивіться на основу. Основа йде неткане прошите волокно. Ви подивіться, вона прошита, вона не боїться вологи. Ви пробували дарничанку положити на вулиці? Положіть її на відкриті приміщення, ходіть взуті, але не забувайте просушити. І вона буде служити, ця краса. Турецьке та бельгійське виробництво прошите. Теплі відтінки дарничанки. Хотіли світліше тона, гляньте, є мармур в світлих відтіночках. Красивенний мармур з переливом. Хо-хо-хо. Оце краса. Бомбезна, є до чотирьох метрів. До неї хочеться торкатися і ніколи не забирати руку. Також в наявності бюджетний ковровий. Подивіться, будь ласка, ширина до трьох метрів. Доріжка, яка коштує п'ятсот гривень, але вона з мікрофіброю. А мікрофібра – це м'якенька і тепленька ниточка. Подивіться, будь ласка, просто неймовірно гарна доріжечка, є в ширині до чотирьох метрів. І вона також йде на ковровій основі. Постираєте запросто.